Молоде покоління педагогів. На вчительську ниву вони прийшли тільки першого вересня і тепер, пропрацювавши одну чверть, поспілкувалися із керівництвом міського управління освіти. Така зустріч традиційно відбувається щороку. З вчорашніми випускниками вузів старші колеги діляться досвідом та порадами. Втім, цінують і їхні погляди на навчальний процес. Молоді вчителі налаштовані позитивно, кажуть, працювати з школярами дуже цікаво, особливо з наймолодшими.
Молодші школярі, особливо першокласники, мають велике бажання навчатися, їм все цікаво в школі. Зокрема, англійська мова для них є дуже цікава. Стараюсь завжди проводити уроки в ігровій формі, використовую наочні методи, відеоматеріали, аудіоматеріали, тому завжди уроки проходять цікаво.
Позитивів дуже багато, тому що е, працюю з малими дітьми. Е, маленькі дітки – це перші класи, дуже цікаво, діти дуже різні, по-різному відносяться до цього всього і е, дуже важливо бачити їх веселими, здоровими і щасливими.
Нових педагогів Івано-Франківську близько шістдесяти. Таку кількість приймають щороку, каже керівник міського управління освіти Наталія Микула. Орієнтовно стільки ж вчителів ідуть на пенсію. Зростає також навантаження з деяких предметів. Однак питання забезпечення молодих освітян роботою все одно залишається відкритим.
Випускників наших педагогічних вузів, скажімо, є значно більше, аніж ринок праці може надати їм роботу, тобто забезпечити роботою. То, звичайно, що це питання таке, воно, скажімо, є десь трошки і соціальне, і етичне, тому що на сьогодні, на превеликий жаль, немає чинного законодавства, яке б, наприклад, вже до, щодо досягнення пенсійного віку і вчитель може не працювати.
Наразі, каже Наталія Микула, у школах міста близько тринадцяти відсотків вчителів-пенсіонерів, котрі могли б йти на заслужений відпочинок, але з певних причин залишаються працювати.